Бориспільські дороги – не напрямки. Представники міської влади активно вирішують проблеми з асфальтуванням вулиць. Наразі реконструюють вулицю Сєрова.
В минулому році було покладено біля трьохсот метрів асфальту по вулиці Сєрова шириною чотири з половиною метри проїжджої частини. І в цьому році ми продовжуємо роботи. Ми так і обіцяли минулому році мешканцям цієї вулиці, що роботи будуть продовжені. І в цьому році також виділено біля трьохсот тисяч на асфальтування вулиці Сєрова. В цьому році буде покладено, вже, мабуть, до п'ятниці буде покладено тут двісті сімдесят метрів асфальту погонних метрів шириною, як я вже сказав, чотири з половиною метри проїжджої частини.
Мешканці вулиці Чернігівська згадують радянську владу з її обіцянками про асфальтування. Минуло сорок років, перш ніж справа пішла далі слів. Зараз дорожньо-ремонтні роботи на завершальній стадії. Та ж сама участь чекає і на вулицю Завокзальна та інші.
В цьому році будемо ремонтувати вулицю Київський шлях. Виконуються зараз роботи по вулиці Шевченка. Зараз товариство «Будленд» проводить будівництво тротуару до мікрорайону тих багатоповерхової забудови на вулиці Новій два.
Потребує ремонту і вулиця Дружби, на асфальтування якої оголошено тендер. На початку вересня відбудуться торги. Того ж місяця або наступного роботи буде виконано. Про це зазначив начальник головного управління житлово-комунального господарства Володимир Аврамчук.
Торги покажуть, скільки, хто за скільки запропонував.
І буде світло, сказали представники міської влади, і взялися до справи.
На сьогоднішній день у нас виконані роботи по трьом вулицям, по освітленню вулиць, заключені договори по освітленню двадцяти вулиць. І сьогодні виконуються роботи якраз по освітленню вулиці. Я думаю, що до Дня міста ті підприємства, які стали підрядниками у нас, це підприємство «Елмер», яке вже має досвід роботи у місті Борисполі, і підприємство із Ірпіня також приступлять до роботи завтра. І до Дня міста, я думаю, що ми освітимо цих двадцять вулиць.
Великі ремонтні роботи по освітленню міста плануються на вулиці Банківській, що в списку стоїть чи не найпершою. Близько тридцяти дерев'яних опор протрухли. Вже заплановано їхню заміну на залізобетонні. Після цього можна буде говорити про нові дроти і встановлення ліхтарів.
Буду говорити, так, Микола Петрович все сказав.
Володимир Аврамчук відзначив, які місця для проведення робіт є пріоритетними у Борисполі.
Як ви бачите, в основному весь упор зараз на приватний сектор, бо часто е, мешканці зверталися в міську раду, до, особисто до виконавчого комітету, до міського голови, що ви мало приділяєте уваги. Так що в цьому році, я думаю, що хочеться ще більше зробити, але Всі ці вулиці, дев'яносто відсотків цих вулиць, вони обслуговують приватний сектор.
Володимир Іванович звернувся до всіх мешканців міста з проблемою, вирішення якої залежить від самих містян.
Я звертаюся до всіх мешканців нашого міста, будь ласка, біля своїх присадибних ділянок, значить, покосіть бур'яни. Мені стидно, наприклад, що гарна хата, не будемо називати номер ось за декілька, е, значить, але бур'яни більше п'ятдесяти-шістдесяти сантиметрів. Це не гоже власникам е, цих будинків. Я думаю, ось ми стоїмо, дивіться, люди гайно, охайно посіяли чорнобривці, вони радують до глибокої осені, а там бур'яни ростуть.
Наразі ведуться активні роботи по благоустрою міста, завершення яких планується до Дня Борисполя. Тетяна Підгурська, Євген Суренко, новини, телеканал «Бориспіль».